Доброго дня, друзі! Ми з вами. Я вам продовжую знімати відео встановлених нами магнітол на різні марки і моделі авто. В даному випадку у нас така автівка, як Toyota C-HR. Ну, це невеликий такий паркетний джипік. Він, скажімо так, уже нові магнітоли встановлюються ось так, як Merc стиль, ось такий екранчик. Ну, зараз ми замінили той екранчик, що тут був, на систему Android. Ми, до речі, продовжую вам знімати відео магнітол з дозвільною роздільною здатністю екрана. Ви можете побачити, який тут екран зараз. Ось. Не знаю, наскільки мій телефон дозволяє. З дозвільною роздільною здатністю 2000 на 1200. Показую вам налаштування, систему, про пристрій. Ось АПП 2000 на 1200 дозвільна. Ну і процесор Octa-Core UIS 7862 1,8 ГГц. Є і 2,0 ГГц. 8 внутрішньої пам'яті, 128, 8 оперативної, 128 внутрішньої. Це вже такі якби достатньо шустрі магнітоли. Не знаю, наскільки вони в нас тут, ось бачите, як все працює. Ось так уже, таке воно живіше стало, якість картинки, звичайно. Тут у нас все DSP-шка, ну все, що ми тут сюди закачаємо. DSP процесор звука. Звук шикарний, зараз включу. Далі, голосніше, тихіше можна робити ось прямо тут. Так, уже радіомодуль виглядає по-іншому трохи. Ну, наприклад, там Bluetooth модуль, до речі, по-іншому виглядає. Якщо перейти на Bluetooth модуль, він вже ось, скажімо так, такий, бачите, цікавіший. DSP показував. Якість картинки зараз ми підключимо, подивимось. Нормальний YouTube. Зараз подивимося, яка буде в нас якість картинки. Ну, а по машині підтягнуло всю інформацію, яка нам необхідна. Так, видно, так? Да? По машині підтягнуло. Ну і, звісно, куди ж без задньої передачі. Задня камера, якість картинки, лінії задньої камери абсолютно динамічні. Повертають туди, куди ви повертаєте руль. Ну, звичайно, кнопки руля ми під'єднали. Голосніше, тихіше, бачите, бігунок бігає.
Так, а як у нас виглядає радіомодуль? Радіомодуль вже трошки такий оновлений.
Не прогнозують. Температура повітря коливатиметься у межах від 15 до 20 тепла.
Можливо, я так думаю, він трошки цікавіший. Але хочу сказати, що навіть якщо от всюди сонце, да, на вулиці там, і все блікує, то все одно ви чітко, от, чітко бачите цифри, все. Ну, звичайно ж, куди нам без РДС, да? Ми йдемо в Європу, РДС — це європейська функція, там дата, час прописується і назва станції. Бачите, якщо я запам'ятаю станцію, то воно буде писати там наше радіо і не наше радіо. Наши люди в булочную на таксі ездят, і наші люди в булочную на таксі не ездят. Ну, РДС тут є. Канали, звичайно, листає з кнопок. Можете побачити, як це виходить у нас зараз.
Ми хочемо свободи.
Звук шикарний. Звук з DSP-шкою, звук достатньо класний.
Етноген.
І зняти трубку, покласти трубку, ось натискаю. В нас трубка знімається, і коли натискаю іншу функцію, іншу кнопочку покласти трубку, вона спрацьовує лише тоді, коли в нас йде вхідний дзвінок. Так вона не працює. Дата і час на основному екрані, GPS-карти на основному екрані. Є декілька лаунчерів, показую вам один з них. Вписалась в рідне штатне місце за допомогою ось такої пластикової, бачите, перехідної рамки. Я познімаю звідси, як воно виглядає спеціально для того, щоб ви бачили, як воно в машині у нас тут ось встановлено. Ну, виглядає достатньо класно. Клімат не переносить на магнітолу. Чому клімат не переносить? Тому що ось екранчик для клімата і, будь ласка, регулюйте клімат внизу. Магнітола з кліматом у нас не дружить. Та й воно і не потрібно, коли є такий екран в Toyota. В Toyota все дуже просто і, на відміну від інших автомобілів, достатньо якісно. Радіомодуль показував. CarPlay, звичайно, Android Auto є. GPS в нас вже послушний. Євгена Коновальця 38Б. Не слышно ему немножко. Євгенія Коновальця 38. Бачите, російське в нас. Російська мова більше. Ну, звичайно, я думаю, що це все временное явление. Нас приветствует Google картах. Самі переходимо на українську мову, тому що вона старіша. Російська не дуже багата мова. Ось. Але це не важливо по великому рахунку на даному етапі. GPS-карти працюють класно, якісно, все ось. Інформація про автомобіль вже у нас карти, бачите, виведені на екран, все повністю.
Ось така магнітола. До речі, хочу сказати, що не обіжатися тим, хто не може українською розмовляти, а володіє лише російською, просто старайтесь. Да, то, що я сказав. Відеоролик покажу вам при хорошій подачі відеофрагменту. Ось, при хорошій подачі відеофрагменту ви можете побачити. Ну, темний екран, звісно. Зараз трошки світліше, можливо, його. Ось. Якість картинки бачите самі. Вона, в принципі, одна з найкращих. Під любим кутом вона в нас ніяких бліків не запускає. Я ближче спеціально підведу. Ось така картинка. Тобто дозвільна 2000 на 1200, ну, має свою роль. Отклик дуже такий приємний. Магнітола працює м'яко, скажімо так, дуже так податливо. Відеоролики в Ютубі. Потім будемо переглядати. Тоже м'якенько, класно працює Ютубік. Відкриваю все на ура. Так що так. Звертайтеся, якщо сподобалось. Такі магнітоли в наявності є. Можемо запропонувати з круговим оглядом. Зараз дуже модно ставити круговий огляд, щоб не царапати автомобіль. Ось. І без кругового. Просто з камерою заднього огляду, так як на даному етапі в цій Toyota.